Друзі, всім привіт! В АТБ соціальні продукти зі знижками. Запрошую до перегляду. Апельсини зі знижкою 49,95. Банани 64,85. Помело 69,95. Помело червоне зі знижкою 72,95. По акції грейпфрути 62,95. Авокадо 2 штуки. Хас 99,90. Авокадо перший гатунок 22 гривні за 100 грам. Авокадо Хас 22 гривні за 100 грам. Авокадо елітний рід 119,90. Ківі 11,50. Ківі у кошику другий гатунок 99,90 за упаковку. Яблука Фуджі 37,95. Яблука українське, червоне, зелене 29,89. Яблука Айдаред 37,95. Яблука сортове 35,95 за кілограм. Ред Принц 41,95. Яблука Голден 39,95. Гала 35,95. Ред Чиф 41,95. Груша перший гатунок 69,95. Груша конференція 11 гривень за 100 грам. Манго 14 гривень. По акції хурма піраміда 10,50. Хурма персимона 17 гривень за 100 грам. Кокоси 30,90 за штуку. Мандарин Муркот 69,95. Мандарин Мандорд 69,95. Зі знижкою лимони 59,95. Перець солодкий червоний 19,80. Томат тепличний 85,89. По акції томати черрі 250 грам 49,90.
Томати коктейльні 13,50. По акції томат червоний коктейльний 77,90. Томат рожевий по акції 12 гривень за 100 грам. По акції часник 14,50. Капуста рання 72,45 за кілограм. Капуста білокочанна 44,89. Капуста пекінська 79,95. Буряк 20,89. Картопля мита 38,59. Картопля 27,89. Гарбуз батернат 53,95. Картопля рання 39,95. Огірки 13,59. Огірки теплічні 13,99. Цибуля ріпчаста 11,95. Морква 32,89. Морква мита 39,89 за кілограм. По акції капуста брокколі 15,50 за 100 грам. Виноград білий фасований 169,90 за упаковку. Виноград рожевий 20 гривень за 100 грам. По акції салат кіт, морська капуста з морепродуктами 59,70. Морська капуста своя лінія 37,90. Морська капуста розумний вибір полкілограма 66,90. Салат чука 78,60. Буряк столовий варений 47,90. Набір салатів розумний вибір по-корейськи 64,90. По акції салат з буряка 52,80. Салат баклажани по-домашньому 53,60. По акції томати черрі розумний вибір 49,50.
Огірки розумний вибір корнішони 74,90. Огірки з салонів відерце 90,40. Капуста квашена 122,80. Капуста з журавлиною зі знижкою 55,20. Капуста квашена з огірками 68,50. Салат традиційний 74,90. Капуста квашена розумний вибір 56,90 пол кілограма. Капуста пелюстка по-корейськи 64,90. Морква розумний вибір по-корейськи 46,70. Морква по-корейськи у відерці 61,80. Гриби печериці фасовані 76,90. Гриби печериці 12,96. Новинка гриби свіжі рінги 88,90. Салат листовий у горшику 54,50. Салат айсберг 16 гривень за 100 грам. Зі знижкою мікс салат вітамінний коктейль 56,90. Суміш салатного листя радічо італійська 51,90. Стебло селери 11 гривень за 100 грам. Петрушка 13,90. Мікс зелені кріп петрушка 34,90. Кріп 34,90. Цибуля зелена 37,90. Вітаміни пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 45,90. Макаронні вироби делюкс пір'я 41,50. Макаронні вироби делюкс гребінці Бантики 41,90. Макаронні вироби делюкс, спагеті 41,50. Макаронні вироби «Своя лінія» спагетті, соломка 28,90. Макаронні вироби спагетті цільнозернові 44,90 пол кілограма. Локшина яєчна 27,50. По акції вермішель довга рисова 71,90. Макаронні вироби «Своя лінія» кільця, вермішель, мушлі 28,90. Макаронні вироби ля паста рігатоні 33,80. Ля паста ріжки 33,80. Макаронні вироби ярка вермішель 36,60. Булгур трапеза 29,90. Пшоно по акції 21,50. Крупа гречана 31,90. Зі знижкою крупа ячна 17,90. Крупа кукурудзяна 18,90. Булгур «Своя лінія» 1 кг 42,50. Булгур «Своя лінія» 4 пакетика 35,50. Пластівці вівсяні без глютену 36,50. Пластівці вівсяні суперніжні 39,50. Пластівці вівсяні крупнозернові 37,90. Вівсяна плющена трапеза 30,90. Пластівці 4 злака 46,90. Пластівці сира Геркулеса Екстра 42,80. По акції вермішель Мівіна зі смаком курячого бульйону. В асортименті 14,90. Локшина Ріва швидкого приготування зі смаком грибів 34,80. Вермішель Ріва зі смаком курки 13,20. Картопляне пюре «Своя лінія» з ароматом курки 9,40.
Цукор, пісок фасований 29,90. Зі знижкою молоко згущене своя лінія 52,40. По акції йогурт Мілупа, малина, полуниця, банан в асортименті 20,40. Сирок збитий чудо, двошаровий з наповнювачем вишня, персик груша 16,70. Молочний коктейль, шоколадний смак 20,40. Молочний коктейль яготинський для дітей, банан, полуниця 21,50. Йогурт Дольче, полуниця, вишня в асортименті 35,20. Йогурт грецький, лактель 35,20. Біфіда йогурт Активія, манго, персик злаки. Ягоди злаки 21,90. Йогурт густий злагода, лісова ягода 32,50. Зі знижкою сирок глазурований день у день, смак кокосу, полуниця з вареним згущеним молоком 10,50. Продукт сирковий мушкетер, картопля 7,30. Сиркові батончики злагода зі знижкою 33% 39,90. Бісквітне тістечко Мініонс 16,90. Сирок глазурований злагода полуниця, вишня 9,90. Сирок глазурований своя лінія аромат ванілі 10,90, смак шоколаду 12,50. Сирок глазурований злагода з цукатами лимону, з цукатами полуниці 22,20.
Сир зернистий ферма з вершками 35,90. Сир кисломолочний своя лінія, нежирний 52,90. Сир кисломолочний своя лінія 5% жирності 53,90. Сирок солодкий дольче з курагою 51,70. Сирок дитячий злагода 23,30. Сметана слав'яночка 43,50. Вершки преміалі 137,70. Молоко своя лінія 40,40. Молоко для дітей яготинське 58,30. Крем-сир президент класичний 77,90. Сир м'який президент камамбер 89,80. Сир твердий Делішес 65,50. Сир блакитний Рокфор 180,40. Сир напівтвердий золоті пластини 60,50. Набір сирів кубики Гауда Маасдам 103,50. Сир твердий Пирятин 67,60. Сир напівтвердий Серенада салямі 56,90. Сир напівтвердий Серенада Рада Мир 62,90. Серенада Гауда 75,90. Серенада Радамер 77,90. М'ясо креветки своя лінія варена морожена 168,50. Фарш лососевий Веладіс 55,50. По акції мойва Веладіс свіжа морожена 92,40, 700 грам. Асорті з морепродуктів Норвен 400 грам 216,90. Креветка Норвен варена з соусом 119,40.
Зі знижкою лосось слабосолоний, кіт, філе шматочки 105,80. Ікра Норвін лососєва форелі 271,90. Горбуша стейк кіт, нарізка холодного копчення 108,60. Сьомга слабосолена Норвен, філе шматок 220,50. Колбаски мортадельки Глобино 132,70, 600 грам. Грудка курчат бройлерів золотка 13,34 за 100 грам. По акції гомілка золотка курчат бройлерів 7,80. Хай у вас все буде добре. Всіх поцьомала, дякую, ваша NOVAKTSIYA.